Бачите, як вони всі були знайомі. Це була когорта людей, які ще, ну, можна сказати, не спрацювалися, а ще зівчились разом. Вони всі разом формувалися. Микола Чубатий став кур'єром і розвідником Центрального військового комітету і брав активну участь у підготовці листопадового зриву 18-го року. Також учасник самих подій 1 листопада. Вже того ж 1 листопада 18-го року він перший асистент державного секретаря Агенора Артимовича в секретаріаті освіти ЗУНР. 22 січня 19-го року Чубатий член делегації ЗУНР у Києві під час проголошення злуки УНР і ЗУНР.
Доброго дня, шановні колеги. Я маю велику честь привітати вас від імені президії Наукового товариства імені Шевченка. Я радий, що нам вдалося організувати цей семінар. Звичайно, тема Микола Чубатий НТШ – це досить важлива сторінка в житті вченого. Що цікаво, це знову ж таки характер Чубатого. Він вважав фактично себе головою історично-філософської секції з 39-го року, тому, тобто після, умовно кажучи, ліквідації товариства, його відновлення. Але в 47-му році відбулися вибори, і головою секції став Іван Мірчук, і, наприклад, цього Чубатий не сприймав.
Микола Чубатий в США фактично був рупором церковного життя, і він дуже активно відстоював точку зору української церкви. Це не
Чим цінна ця копія, яка є у Львові, це те, що є оригінали Йосипа Сліпого, який отримував Чубатий. Натомість в Римі є оригінали Чубатого, а лише копії Сліпого, які він надсилав йому до Америки. Чубатий став одним із засновників українського патріархального руху. А саме з його статті «Справа Київського патріархату», надрукована в газеті Америки в 63-му році, спровокувала оцю хвилю петицій до Риму. Але він справді спробував підійти доволі оригінально і висунути якісь дуже сміливі гіпотези щодо оцієї ранньої історії християнства. Трагедія цієї міграції, що вони не змогли потрапити на ті, наукові посади, в ті наукові інституції, на які вони заслуговували. І це трагедія, так, того цілого покоління, на жаль, так, і яке життя поклав, і в ЗУНР брав участь. Тому інколи ці справді останні листи, останні ці десятиліття, вони мають таке враження, справляють трішки гіркоти, так, знаєте, його. Але ми повинні це дуже з розумінням, знаєте, об'єктивно, як науковці це дивитися. Це втеча в публіцистику його, вона радше була, власне, втечею від цієї наукової праці. І це знову ж таки трагедія його, знаєте, що він тікав у публіцистику, в легші тексти, в полеміку, в сварки.
Ось тут таке, ось тут таке. Тобто Навіть тепер треба це все перекладати. Розумієте, воно досі. 63-й рік ми маємо. Ми маємо засадничих десятки грамот, які і в Чубатого, і десь інде, вони видані латиною, і вони не задіяні. Вони видані, так. Це ще, ну я не кажу, що це для студентів вже, але це виклик перед всіма нами.
Та, в першу чергу треба працювати з архівами, тому що якщо так ознайомитися з його біографією і з тим, що писали про нього, скажімо, вже в наш час, то в контексті НТШ, то цікаво брати, наприклад, хроніки товариства і потім читати те, як він ці події інтерпретує в спогадах, написаних там в 60-х роках. Друге, в міжвоєнний період, архіву міжвоєнного періоду ми не маємо. Логічно, що він лишився тут і він втрачений.